Якщо ви давно хочете почати інвестувати, але боїтеся втратити гроші або не знаєте, з чого почати, це відео для вас. Що таке ETF? Чому це зручний і доступний спосіб інвестування для початківців? Які ризики і як обрати свій перший фонд? ETF – це біржовий інвестиційний фонд. Він купує акції або облігації різних компаній і об'єднує це в один великий портфель. Ви купуєте один ETF і автоматично стаєте власником сотень або і тисяч різних компаній одночасно. Це простий і доступний спосіб інвестувати, адже ви одразу диверсифікуєтесь по компаніях або країнах. Чому це зручно саме для початківців? Ну, по-перше, не треба самому обирати кожну акцію і стежити за кожною компанією. За вас це робить фонд. По-друге, поріг входу мінімальний. Багато ETF можна купити, маючи від 50 або 100 доларів. По-третє, економія на комісіях і зручно керувати портфелем. Але, звісно, існують і ризики. Пам'ятайте, що це все одно фондовий ринок, і вартість ETF може коливатися. По-друге, ви не застраховані від тимчасових падінь, як і у випадку з акціями. Хоча, звісно, просадка буде нижчою, ніж в окремій акції. По-третє, потрібно враховувати комісію фонду. Вона зазвичай невелика, але все ж таки є. Вона може бути приблизно від 0,03 до 0,2 або 0,5 на рік. Ну, вона вважається прийнятною десь приблизно до 0,2. А ще важливо знати, що ринок росте не завжди. Інвестування через ETF – це про довгострокову стратегію, а не про миттєвий прибуток. Як же вибирати перший фонд? По-перше, визначіть, в які активи ви хочете інвестувати. Це мають бути акції, облігації, можливо, золото. По-друге, оберіть фонд з мінімальною комісією. По-третє, дивіться на кількість активів у фонді. Чим їх більше, тим краща диверсифікація. По-четверте, обов'язково переконайтеся, що цей фонд доступний для купівлі у вашого брокера. Шукати ETF можна на сайтах-скрінерах, наприклад, ETF.com, VTAFI або JustETF. ETF-фонди – це реально простий, доступний і зрозумілий спосіб для того, щоб ви почали інвестувати. Створіть план, оберіть ETF і регулярно поповнюйте портфель. А хочете підбірку найпопулярніших фондів? Напишіть в коментарях слово «хочу». І, звісно, не забудьте про ваш лайк.